Це буде самий вологий манний пиріг, який ви тільки куштували. А приготувати його дуже легко, і всі інгредієнти є на кожній кухні. В зручну ємність розбиваю яйця, додаю цукор та перемішую вінчиком. Потім вливаю кефір і додаю соду. Тепер всипаю манну крупу та борошно. Вливаю розтоплене вершкове масло і перемішую тісто до однорідності. Форму, в якій буде випікатись пиріг, змащую вершковим маслом та посипаю борошном. Зайве борошно витрушую. Перекладаю тісто у підготовлену форму, розрівнюю лопаткою і випікаю сорок хвилин при ста сімдесяти градусах. І поки пиріг гарячий, я його просочую молоком. І коли молоко вбереться, а воно вбирається дуже швидко, дістаю пиріг з форми та нарізаю. І тут вийшло все, як я люблю. Пиріг ніжний, смачний та вологий.